Привіт, це Valera, і сьогодні поговоримо про історію, сюжет і наратив. Багато хто вважає, що це одне й те саме, але насправді ні. То в чому ж різниця? Історія – це основа, сукупність подій, які відбуваються в певний час і в певному місці. Це набір фактів. Дракон викрадає принцесу, лицар вирушає на битву, король нервово гризе нігті. Це історія. Сюжет – це те, як історія подається. Це послідовність подій, їхній порядок, конфлікти і несподівані повороти. Якщо історія – це інгредієнти, то сюжет – це вже рецепт страви. Чи дізнається лицар про принцесу одразу, чи буде пастка, чи дракон – це не ворог, а жертва обставин. Наратив – це спосіб розповіді, голос, що веде нас крізь історію, який стиль, яка атмосфера, чи це комедія, чи драма. Якщо сюжет – це рецепт, то наратив – це кухар, що розповідає про страву, її запах, смак і колір. Якщо ще простіше, уяви будинок. Історія – це матеріали, цегла, бетон, дерево. Сюжет – це план будівництва, де стіни, де вікна, де двері. Наратив – це атмосфера. Чи будинок виглядає як затишний родинний дім, чи як моторошний замок привидів. От і вся магія. Тож наступного разу, коли писатимеш сценарій, не плутай ці речі. Історія – це те, що сталося. Сюжет – це те, як це подано. Наратив – це те, як це звучить. Деталі далі, а це Валера, і анімуємо українською.